<clears throat> Шановні друзі, вітаю, радий бачити вас. Дійсно, дуже багато знайомих прізвищ, знайомих облич. Ми дійсно вже чимало пройшли різних проєктів, рухів. І я думаю, що уроки минулого, пов'язані з попередніми партіями, з вождями, які збігли з своєї країни, з покупних мандатів, вони навчили нас головному, що залишились лише ті, у кого є совість, хто любить свою державу. І я думаю, що це дійсно важливий наш крок і політичний, і психологічний. Ми залишились разом. Я вітаю вас. Буквально кілька слів. Я не хочу повторити, дуже багато важливих пропозицій, оцінок пролунало у перших виступах, тому дозволю собі зупинитись лише на тому, що мене турбує і здається важливим на початку, на старту. Наш з'їзд проходить в ситуації війни. Ну, хто міг подумати, що Україна, яка завжди пишалась соціальним миром, толерантністю, раптом за кілька місяців перетвориться на країну, де ведеться професійна братовбивча війна, і братовбивча війна – це не метафора. Я не знаю, мабуть, в кожній родині є ситуація, про яку ти навіть не міг подумати. У мене дійсно, як і у моїх колег, є родичі, які в одному окопі, і є знайомі родичі, які на другому окопі, просто тихий дон. І питання миру – це не лише питання зупинки вогню. Чому має нас навчити ситуація, пов'язана з кризою, майданним рухом? Як показало життя, глобальний світ, інформаційний світ, інформаційні війни, культурні війни – це не метафора. Зараз йде буквально боротьба за свідомість людей. І питання не територій і не ресурсів, а питання забезпечення такої якості життя, поваги до людини, врахування її культурних потреб, її мрій, якщо хочете, забезпечить стабільність країні і забезпечить національну єдність. Культурна політика, гуманітарна політика на першому місці. Адже коли перемагають свідомість, то тоді вже отримують і території, і ресурси, і так далі. І Крим має бути для нас серйозним уроком. Я теж вважаю, що питання Криму ще в майбутньому, але просив би вас думати не про Крим як півострів, а про більш ніж 2 мільйона наших співвітчизників, яких перетворили на громадян кріпаків, яким сказали просто, що ви тепер в іншій державі. І для того, щоб вони дійсно були з нами, потрібно не чекати, а працювати. І наша партія має повернутися в кримську політику. Я думаю, що там чимало людей, які шукають можливість бути разом в Україні. Ще більш складна ситуація на Донбасі. Я повторюю, це війна, справжня війна. І, на жаль, за участю третьої сторони. Але чому дійсно зараз ми потрапили в цю пастку внутрішнього конфлікту? 3 місяці, і всі мої колеги, я точно це знаю, в своїх заявах звертали увагу нової влади про те, що лише діалог.
Лише спроба знайти спільну мову навіть з тими, хто сьогодні взяв калашникова і стріляє, тому що стріляють в мирних людей. Довели до того, що війна стала професійною, заплутаною, така ж собі, перепрошую, Іспанія, де все поєдналося. І тим не менше, розуміючи, що там є і сепаратисти, і повстанці, і терористи, і злочинці, для того, щоб зупинити бійню, потрібно зробити перший важливий крок. Просто визнати, що за кожну людину, за якою стоїть хоча б 5 озброєних людей, потрібно сідати і говорити. Когось переконувати, когось випустити. Спецоргани знають, які ще можуть бути заходи. Але для цього має бути вироблена політична платформа діалогу. І я вважаю, що той план, який запропонував президент, нам є що до нього додати. Далеко не все враховано. І, можливо, один з перших практичних політичних кроків партії має бути – це своє бачення плану. Детального, серйозного. Колектив нашого інституту готовий допомогти партії по розробці таких документів. І саме практичні дії, реакція на кожну ситуацію має відрізняти нову політичну силу від усіх інших. Є ще один важливий момент. Зараз ситуація дуже нагадує 90-ті роки, коли кожна політична партія, яка заявляє про себе, є не просто учасником перегонів там чи боротьбі за владу, вона стає державотворчою силою. Тому що зараз ми, на жаль, як і 90-ті роки, переживаємо кризу державності. Розгорнулася вона за старого режиму, ну а зараз ми вже стикнулися просто з її проявами. Жоден інститут держави не працює, як це треба. Пан Юрій говорив про корупцію. І корупція, і висока ступінь бюрократизму, і корпоративність внутрішня, і непрофесійність, армія, суди, правоохоронні органи, адміністрації, на жаль, девальвовані. І ви знаєте, яким чином зараз держава намагається навести лад, як виявляється, для того, щоб хоча б зберегти життя людей, забезпечити стабільність, потрібно формувати добровольчі підрозділи, оформляти їх, тому що армія виявилася нездатною себе вести нормально в цій ситуації, не готовою. Ще один момент стосовно перспектив, політичних перспектив. Партія має розуміти, хто є її опорою. Я думаю, що і підприємницький клас, і актив самоврядування, і молодь – це все наші симпатики. Але для того, щоб не повторювати помилок минулого, тим більше в умовах, коли нам ще потрібно забезпечити стабільність, рівновагу в суспільстві, мені здається, далеко не обов'язково постійно роздавати партійні квитки. Та й девальвовано це в очах людей. А ось реалізація моделі партії руху, коли поряд з партією будуть громадські організації, суспільно-політичні об'єднання, спільно в акціях, в заходах, це буде серйозний аргумент, і це дійсно буде тоді загальнонаціональна діяльність. В пропозиціях, які підготовлені до з'їзду, є правильна ідея – організація форумів в регіонах, на яких якраз і можна було б забезпечити собі широке партнерське коло. Це буде практичний крок партії по забезпеченню стабільності, по відновленню діалогу і формуванню соціальної бази миру.
Ну і наостанок. У нас дискредитовані реформи. На жаль, і тут чимало є колег, які, як і я, мабуть, поділяли надію, що <clears throat> наші реформи 10-11 року дадуть ефект, але просто девальвовано все. Тим не менше, підготовка своєї версії, якщо хоче, другої хвилі модернізації. Це правильна і гарна амбіція, яку можемо реалізувати вже готуючись до наступних перегонів. Ну і, мабуть, зовсім наостанок. Це європейська партія. Європейська кар'єра чи кар'єра європейського політика – це кар'єра знизу. Мені здається, що, мабуть, престижним і правильним буде робота партії вже зараз на рівні громад, місцевого самоврядування. Там ми і людей побачимо. Це гарна школа політична, це гарна школа спілкування. І партія, яка буде перемагати на місцевих виборах, вже в недалекому майбутньому дійсно буде загальнонаціональною силою. Я вітаю вас з з'їздом і маю надію, що дійсно протягом року, в тому числі завдяки і за участі нової партії, партії розвитку України, нам вдасться не просто повернути мир, а реалізувати політику національної соціальної консолідації. Зробити так, що у жодного українця не буде навіть сумніву в тому, що він живе в своїй країні, що це не територія, а духовний феномен. І дійсно ми зможемо забезпечити процвітання нам і нашим дітям. І не допустимо більше смертей. Дякую.
Дякую, Андрію Васильовичу. Слово для виступу надається Скорику Миколі Леонідовичу, Одеська область. Підготувати.